Чарівного дня, шановні українці, у нас йде сніг. Це центр Житомира, наприклад, вон річка Кам'янка знизу. Літаки літають, якщо чути. Що цікаво, дуже хмарно, туман он стоїть. Але військові літаки літають, мабуть, тренуються в такий небезпечний час, що радує. От. Хотів вам розповісти про те, пояснити точніше, чому Феміду справедливість зображують сліпою. Чому так? Чому справедливість сліпа з пов'язкою на очах, тобто вона тримає терези, меч. От. І від того, куди вони перевісять, вона приймає рішення знищувати чи хай живе, плодиться. Чому ж в неї зав'язані очі, чому вона сліпа? Пояснюється це дуже просто з тим, що справедливість — це як операційна система, певна, один з базових алгоритмів простору, він що робить? Він перевіряє карму і видає відкат. Тобто відкат — це просто, що таке відкат? Його чомусь в магії бояться. Ну, тому що більшість людей, вони живуть несвідомо, роблять багато вчинків, які несуть руйнування, і в результаті відкатом таких дій буде і руйнування їх самих. От. А тому що якщо людина робить все в плюси, то їй приходять плюси, дари, і, наприклад, там, допомагає людям, то і простір буде їй підкидати допомогу. От. То відкат — це просто отримання того, на що людина справедливо заслужила своїми вчинками. Нічого тут такого немає. От. То справедливість просто алгоритм, той, який приходить, і є завдання видати, считати. Ну, тобто в магію взагалі можна з інноваційними технологіями і програмуванням поєднати, тобто це як операційна система. От, справедливість одна з, яка просто приходить, щитує ваш файл напрацювань і видає те, на що ви заслуговуєте. Ось і все. Чому ж вона таки сліпа? Чому її зображують сліпою? Тому що їй все одно на всіх, в принципі. І часто кажуть, чому справедливість не працює там з депутатами, ще з кимось. <clears throat> А тому що <laughs> справедливість їх не бачить, скажімо так. А чому? Тому що добра і зла не існує. Знову ж таки, це великий міф.
Тому що кожна людина може робити все, що вона хоче по праву сили. Тобто, хто сильніший, хто може зробити, він робить, і, відповідно, це якусь таку користь в загальному, завжди це є якась творчість, і завжди, щоб не робилося навіть війна чи ядерна зброя, все одно вона несе якісь трансформації, ріст, зміни, створення чогось нового в майбутньому. Тобто добра і зла і тут немає. Тому справедливість сліпа, вона не бачить, де добро і зло. І вона приходить тільки тоді, коли хтось озвучує, що цей зробив те-то, те-то, що принесло руйнування. Будь ласка, приходь і видай йому руйнування. Чи цей-то, цей-то мені допоміг. Ось там, наприклад, ну, зробив якийсь ритуал, в мене пішли гроші, чи там дитині допоміг, хай він буде благословенний. От, прийди йому, видай благу енергію, там якісь ресурси, фінанси, удачу. Розумієте? От, тому справедливість Феміда, вона взагалі, цей алгоритм сліпий, і він спрацьовує тільки тоді, коли його запрошують. От, якщо, наприклад, ви хочете зробити якесь виявлення, тобто як людини бути дієздатною, тобто людина це розумна, розум проявляється в дієздатності. Ви запрошуєте Феміду, справедливість, кажете оцей-то, цей-то, просто в простір навіть можете сказати. Наприклад, створив корпорацію, от, яка захопила Україну, грабує, і він забрав мої ресурси, мої землі, мого роду. І, будь ласка, справедливість прийди, в його дай по шапці, в нього забери, поверни ці ресурси мені. І тільки тоді вона спрацює. Тобто ви сліпу справедливість берете за ручку, як поводир, прокладаєте алгоритм, приводите і кажете, зроби цьому-то, цьому, те-то, те-то. От. Щоб це працювало, що першочергово потрібно? Потрібно мати свою волю. Наприклад, той, хто хрещений, він своєї волі не має. Відповідно, його простір і слухатись не буде, якщо буде, то криво, або будуть з роду хтось там, хто сильніший допомагати, хто не хрещений колись був, розумієте? О, тому потрібно бути і вільним, мати право на магію. Що таке магія? Це свобода волі, дієздатність. Тоді ви можете покликати. Потрібно мати силу слова, мати дух, тобто, по суті, енергетику, розумієте? Сильну енергію. Ну, це вже ваші вчинки, напрацювання, здоровий спосіб життя та інше. От. І коли ви це маєте, ви можете гучніше всіх гукнути, тобто маєте силу покликати. І тут, знову ж таки, працює право сили. Бачите, воно всюди потрібно бути сильним, потрібно бути багатим, потрібно бути успішним. Тоді ваша творчість буде реалізовуватися. Тоді ваш буде умовно енергетичний крик, ваші вібрації будуть голосніші за інші. І коли сильний кличе, наприклад, хто такий відуючий, чому звертається до нас?
Ось зробіть ви, бо у вас краще вийде. Та, звичайно, краще вийде. Не тому, що там якісь там духи служать чи ще щось, а тому, що просто має більше енергії. І я можу крикнути голосніше, ніж інші, створити більше вібрацій певного типу. І на ці вібрації підтягнеться подібне. Руйнівне або будівне. І справедливість так само почую. І я тоді беру сліпеньку справедливість, от, яка дуже сильна, вона може і плити тектонічні змінити, і просто комусь там око вибити, а комусь 100 гривень до зарплати премію підкинуть, розумієте? От. І береться її за ручку сліпеньку, приводиться і каже, ось це і роби. Вона перевіряє от, документи, файли і видасть тільки те, на що людина дійсно заслуговує. Позитивне чи негативне. А тепер уявіть, щоб більшість українців, тому що більшість формує реальність, могла скористатися своїм правом сили і правом справедливого суду. Не людського, тому що людський він несправедливий. Закони діють для тих, знову ж таки, хто сильніший в матеріальному світі. І тут потрібно бути сильним, займати посади, рости і рід свій піднімати. От. Тому думайте, думайте. Тому що якби більшість була сильними, розхрещеними, уявляєте, що просто люди тоді сказали більшістю, просто зроби перезапуск людства чи перезапуск України, Кацапію розвали, тому що вона несе руйнування. Верни їй ці руйнування з відсотками, сторицею. Ви берете сліпу справедливість, приводите, і вона робить. От. І це базовий алгоритм творця, я ж кажу, вона може знищити, наприклад, розвалити РФ, а може там травинку зламати, чи нігтика комусь, розумієте? Але видасть завжди те, на що людина напрацювала. Є певні нюанси, тому що якщо закликати справедливість зробити те, на що людина не заслуговує, то тоді <laughs> за такі дії сам той, хто кличе, отримує по шапці. От. Ну, тут же кличуть якихось неупокоєних, мертвяків, там якісь релігійних демонів, тому що демони тільки в релігіях є. От, заключають контракти з релігіями. Ну, це чорнуху роблять таку. Умовно чорну магію назвемо. А справедливість, вона умовно нейтральна і все одно. Тобто, якщо робиш несправедливі дії, то вона тобі дасть по шапці. От. Тому що потрібно обґрунтувати, чому це саме зло, а чому це добро. І чому я маю прийти до того, то до того. О, тому будьте поводарями для справедливості, будьте розумними, будьте дієздатними, будьте сильними, звільняйтеся від всіх клятв, оков, присяг навіть. Ну, про присяги ми після війни порозмовляємо. Кому цікаво, напишете, я про це розповім, тому що це теж певні кармічні наслідки несеться і обмеження на перевтілення і на все.
То буде в нас окрема тема. Ну, сподіваюся, я вам доніс, чому справедливість сліпа і чому її потрібно водити за ручку. І не чекати, що хтось щось зробить, а робить вона завжди тільки для сильних. Слабкі нікому не потрібні. Слабкі завжди стараються. От, а сильні стають ще сильнішими. Он півень, чуєте, піддакує. Слава українській нації, смерть ворогам. Працюємо на наш розвиток.